Всім привіт-привіт! Як завжди, дуже радий бути знову з вами. І сьогодні хочу з вами поділитися таким ось роликом. Е, Це, звісно, у нас йдуть коктейльчики молочні. Е, Я люблю такі штуки, бо тому що часто я ран... раніше це було, раніше я це все робив в блендері, ці молочні коктейлі різних смаків, які мені хотілося, те і ліпив, що попало. І, ви знаєте, було дуже смачно. Ну і тут я зайшов у форум, думаю, подивлюся, просто так пройдуся, може, щось в очі впаде, щось захочеться мені, як завжди. І тут, коротше, я побачив новинки коктейлі молочні, іменно від Яготина. Чесно, я був в шоці, я не знав, що такі є коктейлі. Може, вони вже й давно є, не знаю, але я побачив їх перший раз. І вирішив, звісно ж, взяти їх всі. Тому що, думаю, якраз і попробувати всі смаки і оприділитися, який саме кращий. Так що, так що і за це, думаю, зніму ролик такий і думаю, разом з вами я потестірую іменно ці молочні коктейлі. Так що, хто любить такі ролики, приємного перегляду. І давайте приступимо. Перший хочу вам показати молочний коктейль. Це йде такий ось іменно шоколадний. От, і прям, бачите, яготинський. От, і називаються вони шейк. От, так що зі смаком шоколаду. Тут іде у нас півтора відсотки жиру, і також йдуть у нас вони по двісті сімдесят грам. Іменно такі от інтересні баночки. Так що, думаю, чому би не взяти, і хочу вам сказати, якщо ви десь їх побачите, от, і, кстати, не дуже такі прям і дорогі, дуже хороша була ціна, якщо не ошибаюсь, я їх е, купував за тридцять п'ять гривень з копійками, щось такого роду. Так що будемо, звісно ж, з вами все це тестувати, будемо з вами це все пробувати. Звісно ж, при відкритті я її хорошо збовтаю, да, щоб ніде ніяких осадків не було, щоб ми могли попробувати уже конкретний смак іменно цього коктейлю. Так що зараз ми подивимося, що воно себе представляє. Ну, по вигляду іде, як завжди, обичний шоколадний коктейль. Да? Такий ось шоколадно-молочний. От, так, ми поки його оставимо тут. Да? Ну, я, мабуть, отак зроблю, щоб було краще видно. Ось так. Поїхали далі. Е, наступний, це йде у нас теж ось такий. Такий вже, бачите, більш жовтий, красочний. Це зі смаком кокосу і ананаса. От, жирності також півтора відсотки. Так що теж гарно збовтаємо. От, бокальчик в студію.
І подивимося. Ой, такий, знаєте, іменно дуже цікавий колір, даже, як, як сказати, такий от іменно е, такий прям молочно-жовтуватий, такий, знаєте, як є ото лікери яєчні, да? От є такі лікери, такий же самий. Такий прям цікавий. От, уже тривога у нас, дуже весело, прекрасно і чудесно. Поїхали далі. Опять ми беремо бокальчик. Да, ми будемо, мабуть, тому що все в екран не влізе, на жаль. Так що візьмемо ще поки третій, а третій ми візьмемо, це, звісно ж, йде у нас зі смаком полуниці. Ось такий. Так. Музика іграла. От, і також грамів так же, як і було, двісті сімдесят, і відсотки ті ж самі. Нічого в цьому не помінялось, тільки міняються смаки. І зараз ми... Так, ну тут видно, що полуниця. От іменно такий, от, бачите, ніжно-рожевий колір тут іде. От, і тепер будемо це, звісно, пробувати. Да? Перше ми попробуємо, я навіть не знаю, наверно, шоколадний я поки пробувати не буду, да, тому що, щоб не перебити смак остальних. Наверно, все-таки зараз в першу очередь я попробую ананас із кокосом. Дуже, звісно ж, цікаво, як він буде. Ой, ви знаєте, він такий смачний і плюс дуже пахнеть. От іменно для мене от, насправді от пахне, от ананас пахнеть. От мені він якось іде, знаєте, як ото ананас, банан, щось таке ананасово-банановий, молочний щось такий коктейль, знаєте. Але коли ти його п'єш, то е, так ощущається дуже хорошо, що тут присутствує е, кокосове молоко. Тому що іменно от, е, ананас із кокосом дуже гарно так прям гармонірують. Дуже прям дуже смачний. М-м. От якось прям. От ви знаєте, що ще плюс? То, що він не дуже солодкий, не приторно солодкий і дуже е, так от іменно смачно п'ється. От ви знаєте, от хочеться просто ним от смакувати, смакувати, смакувати. Так що от іменно ось цей е, я остаточно буду ще брати. Тепер пробуємо полуничний. Ну, я думаю, полуничний, як обично. Нічого тут дивного нема. Е, пахне полуницею.
Ну тут, от, і, теж я чую тут полуницю. От, і теж більш виходить, ну так як він йде на молочний коктейль, то якраз він йде, так, знаєте, молочна полуниця. Смачно, ну простенько. Простенько в тому, що ну просто полуниця. Да? І це можна зробити і в домашніх условіях. Просто туди положити морозива, е, положити е, полуницю, залити це все молоком, це все збити і буде те саме. Так що тут такого, що прям щось вау-вау тут немає. Просто от, е, полуничний молочний коктейль. Все. Так що нічого такого тут прям особого конкретного немає. Ну і попробуємо, звісно, тепер на смак е, шоколадний. Е, також пахне шоколадом. Даже більшість пахне, знаєте, так от іменно какао. Ну тут, от, е, от що можу я сказати, е, цей шоколадний, він йде на любителя. Чому? Тому що е, ці йдуть два, такі, от, знаєте, солоденькі. От іменно солоденькі, а от ось цей, от він іменно йде такий, от іменно, знаєте, от як і гіркий шоколад. От щось такого роду. Так що, хто полюбляє гіркий шоколад, то якраз цей е, молочний коктейль шоколадний, вам він підійде просто-просто на ура. Так що, якщо рівняти із цих трьох е, молочних коктейлів, який би я би захотів би це точно взяти, то це, звісно, поки на першому місці в мене знаходиться ананас і кокос. Так, і це я поки так трошки одвину, да? Щоб воно нам не заважало. От. І тепер покажу ще. Ще є ось такий. Теж мені дуже захотілося його попробувати. Це йде в нас зі смаком фісташки. Дуже, звісно ж, заінтригував мене іменно оцей шейк молочний. Прямо думаю, я ізначально, коли купував, я ізначально тільки брав іменно фісташковий і брав ананас з кокосом. А потім я вже подумав, думаю, так, якщо я вже хочу і з вами поділитися, що є таке, думаю, тому що може хтось теж не бачив таке, як я. От, і щоб ви потім на будуще знали, стоїть щось брати, і ви будете знати, що вам на більш подобається, і що стоїть брати, а що не стоїть брати. А може і стоїть брати все, і у нас, як кажуть, смаки всі різні, може так бути, що навіть совпасти з усіма цими смаками, як і в мене.
Та що і за це я рішив, думаю, значить, брати треба всі. Так що зараз ми ще попробуємо фісташковий. Ну, фісташковий просто от мені прям дуже цікаво от його прям попробувати. От, колір у нього прям такий от прям зелений. От іменно фісташковий колір. Ну, такий, бачите, прям зелений-зелений. От, прям інтересний. І також я ще плюс ще один взяв, теж там саме. Звісно ж, цей був трошки дорожчий. Це вже іде не яготинський. Я так розумію, що це, напевно, чи польський, чи німецький. Щось я тут, я ж говорю, мене зараз зором взагалі зір упав. І тут такі буквочки, я так і не можу оприділитися, хто це за виробник. Ну, мені кажеться, або Польща, або, або німці, щось з цього. І тут іде, у нас теж йде коктейль молочний. Ті- І тільки тут він йде іменно фісташки із кокосом. От, і думаю, чому б і не взяти. Звісно ж, цей трошки е, дорожчий, цей коштував до п'ятдесяти гривень. Ну і тут, звісно ж, йде триста вісімдесят мілілітрів. І тут у нас йде один і чотири відсотка жирності. Також тут йде у нас бе два, бе один, бе шість, бе дванадцять. Коротше, всі йдуть у нас тут бешки. Так що теж хочеться узнати. І за це я думаю, вже якщо я вже беру ти, і якраз думаю, візьму і цей, тому що він був один, був тільки ще в других об'ємах, ще в більших об'ємах. Я думаю, ну зачем мені брати ще більші об'єми, якщо я хочу попробувати теж взяти іменно на пробу. От, ну і тепер подивіться, звісно ж, із е, кольором. Да, от іменно що кольори, хоч і той фісташковий, і той фісташковий, він, звісно ж, дуже от прям е, відлічається один від одного, бо тому що цей більш іде такий от іменно е, зеленуватий салатовий, більш такий, да, прям такий більш колір насиченіший. А тут іде він більш такий от ненасиченіший, да, тут він якийсь такий прям іде, як мені кажеться, да, трошки е, з якоюсь бірюзою якоюсь от він, він мені віддає. От щось от мені от, от бірюза якась, такий, от якогось голубоватого кольору він мені. От щось такого роду. Ну і давайте будемо пробувати, що іменно із цих. Так, давайте попробуємо поки шейк, іменно фісташковий. Дуже цікаво, от дуже. Е, по з-, по, е, запаху я нічого не чую. Ні, мені нічим не пахне. А на смак він солоденький, він не приторно солодкий, ну солоденький.
Ну, що інтересно, коли ти його починаєш пити, і ти коли його починаєш розкушувати, сразу перші вкусові рецептори видають мені кускове мило. От, от що хочу я вам сказати, от прям милом. А потім вони мені, воно мені видає не фісташком, а от іменно чогось, от, може там і присутствує якась, може, смак фісташки, тому що я взагалі фісташки люблю. Я взагалі не розумію, як вони можуть із фісташок взяти смакові от ці смаки. Ну, понятно, що хімія повним ходом, це я і так знаю. Але просто що мені от смак більшість він мені напоминає не на фісташки, він мені більшість напоминає кісточки вишні. От іменно от кісточки вишні. От щось такого роду він мені напоминає. І дуже далекий, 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 якийсь такий вже прям в кінці привкус якогось там, якогось фісташка. Ну, єлі, єлі, єлі. Ну, що б я міг вам би сказати, щоб мені б ще б захотілося б його попробувати? М-м. Ні. Це не моя штукенція, я не любитель такого по ходу діла. Ну, я від нього е, удовольствия, кайфу ніякого не получив. Чесно. М-м, никакого. Тепер давайте попробуємо ось цей. Тоже мені дуже цікавий. Тут прям фісташка з кокосом. Ну, колір тут, конечно. Ну, прям, прям, прям капець. І, кстати, він, е, цей дуже пахне. І знаєте, чим він мені пахне? Він мені пахне е, сироп від кашлю. Ой, в дитинстві він був такий, може ви знаєте, він такий був молочний. От іменно дитячий сироп від кашлю. От я забув, як він називався. От іменно от такий от у нього запах. От прям, ну от в точь-в точь, прям я в детство упав. Ви, ви не повірите. Ви не повірите, бо на смак він такий же, як і в дитинстві сироп від кашлю. От що інтересно. От іменно детський сироп, якийсь молочний. От, от я, я ж говорю, просто це було в дитинстві, я не пам'ятаю, як він називався, той сироп. Знаєш, він був такий білий, молочний для діток. От іменно оцей от привкус в нього такий от якийсь непонятний. І смачний, і, і в тому, і ще й смислі, що він іменно як аптечний, от щось такого роду. Ну, якщо, допустим, ось зрівняти і, іменно ось цих два е, молочних коктейлі, да, от именно, то я б, звісно ж, би вибрав би ось цей. От чесно, от мені цей набагато смачніший, чим ось цей. Чесно, оцей мені, я ж говорю, сразу якимось милом, е, потім, отда- е, я ж говорю, отдалено кісточка вишні, а потім десь, десь там м, последні якісь там нотки е, ощущаються тієї фісташки. От, а тут, хоч він, м, я, звісно ж, ну, може, це такий привкус дає е, кокосове молоко, я не знаю. Ну, фісташок, звісно ж, я тут фісташки взагалі не чувствую. Ось, но от именно, я би сказав, я пектусин, но це не пектусин, він зовсім не пектусином. Ну, именно от детська якась була, от именно такий от именно розчин від кашлю, він молочний. От не помню, хоч трісне. Но він смачний, він мені дуже нравився, кстати. Я завжди просив маму, щоб вона мені ще, ще дала ложечку цього сиропу. Бо тому що раніше ж не було там в ковпачки наливати, як ми наливаємо зараз. А раніше е, все було в столову ложку лилось. От, так що, якщо брати, то, звісно ж, би, я би взяв би ще і не один раз, це, мабуть, би взяв би ось цей. Він, кстати, мені сподобався. От я ж говорю, звісно ж, він йде на любителя, тому що хто не любить такі сиропчики від кашлю, то це не для вас. От, чи він від кашлю, чи від горла, вже не має значення, звісно. Ну, сиропи це точно для лікування. От, ну він мені сподобався. Так що, якщо що, то оцей я ще би взяв би не один раз. Именно е, фісташки з кокосом. І потім, звісно ж, іде вже у нас клубника. І потім йде у нас, допустим, шоколад. І, звісно ж, на останньому місці именно ось ця фісташка. Но якщо із всіма цих всіх, що би я хотів би ще взяти, то, звісно ж, це именно ось цих два. Ти просто, я ж говорю, що клубничний обычный, шоколадний обычный. Ну і тим більше, хто любить е, гіркий шоколад, то це тим більше, я не любитель гіркого шоколаду. Якщо він був би більш смак у нього какао, то може б я ще би якось би подумав. Ну, він для мене трошки такий кислий, гірчить, щось такого роду. Ну, це не мій смак. Ну, от, а за ту фісташку я ж взагалі просто мовчу. Так що, от, це мої прям от, от, ці я ще буду брати, це точно. Так що, от такі були в мене обзори на такі молочні коктейлі. От, я надіюсь, це було інформативно, полезно. І будете знати, що купувати і економити на чомусь гроші. Бо тому що я ж говорю, що воно і недорого, звісно ж, і можна попробувати і всім. Але, як кажуть, всіх різні смаки, на вкус и цвет товарища нет. Так що всім дякую за перегляд і до нових зустріч. Всім пока-пока.